Матрац aiRaiR Latex – революційна розробка компанії Ekon з унікальною структурою та властивостями. Він представляє собою семизонний латексний блок з оригінальною поверхнею у вигляді окремих комірок, які працюють незалежно одна від одної, створюючи ідеальну підтримку хребта. Повздовжні вертикальні канали, які проходять через кожну комірку, забезпечують ідеальну вентиляцію та підтримують оптимальну вологість та температуру тіла. Матрац aiRaiR Latex підходить для використання в ліжках з трансформованим основою, оскільки завдяки спеціальним прорізам матрац легко згинається та набирає потрібну форму. Матрац має підвищену жорсткість, підходить для людей з будь-якою вагою. Знімний чохол з бельгійського текстилю збагачений іонами срібла, що запобігає розвитку бактерій та запобігає алергії.